Ми щодня з вами повторюємо: підтримуй своє, купуй українське, вір у своїх. І знаєте, це, звісно, правильно. Але що, якщо ті твої свої поводяться гірше, ніж ті, кого ми звикли хейтити?
Як Чер 17 пробиває дно.
А через пару днів побачила те саме боді на Алі за 322 гривні.
Треш-історія, як мене звільнили з відомого українського бренду.
Що якщо під гаслами патріотизму, Made in Ukraine і любові до наших брендів ховаються плагіат, сексуалізація, маніпуляції та токсичне ставлення до інших? Сьогодні ми не просто говоримо про бренди, ми ставимо питання, а чи всі українські бренди заслуговують на нашу з вами підтримку? Тож тема сьогодні у нас, як завжди, гаряча і скандальна. Сідайте зручніше, а поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. З вас лайки, дзвіночки, підписки, коментарі – все для того, щоб наш канал летів і розвивався. Допоможіть нам ставати ще більше і ще краще. Також нагадую про телеграм-канал, там у нас виходять новини, плітки, ми з вами обговорюємо багато чого. В інстаграмі в мене лайв-контент і, звісно, я не можу не оминути те, що потрібно завжди підтримувати військові збори. І сьогодні я хочу підтримати збір для 61-ї окремої механізованої степової бригади. Ці гроші збираються на ремонт автівок. Ціль невелика, всього 200 тисяч гривень. І я думаю, що ми з вами зможемо докласти свій якийсь відсоток. І також дякую, що донатили на минулі збори. Ви супер! Здається, якщо твій шоколад в крафтовій обгортці, а назва латиницею, тебе автоматично вважають ніжним, світлим і натхненним бізнесом. Але бренд Яндмі останнім часом доводить ніби зворотнє. Тред заполонили тисячі коментарів, що засновниця бренду зверхньо відноситься до маленьких бізнесів у контексті того, що вона отримала безліч відмов від колаборації з нею. В чому взагалі суть цього конфлікту? У засновниці бренду Яндмі була ідея створити нові смаки шоколадних цукерок в колабораціях з іншими українськими брендами. Але, як виявилось, не всі українські бренди сприймають це як шанс, тому відмов було 86 із 93 пропозицій. Власниця цьому дуже сильно обурилась і зробила допис, що поки якісь там бренди, у яких навіть і 10 тисяч підписників не мають, від нас відмовляються, з нами співпрацює такий бренд, як Гіпюр. Так, Гіпюр дійсно один з найбільших, мабуть, українських брендів. Він вже має офлайн-магазини і більше ніж 500 тисяч підписників в Інстаграм. Але, як ви розумієте, допис власниці Яндмі був сприйнятий не зовсім однозначно, тому що він одразу порушує три проблеми: принижує маленькі бізнеси, виставляє бренд Гіпюр в компрометуючому світлі та порушує умови співпраці. Бо, як виявилось, власниця зробила публікацію до офіційного релізу колаборації. Бренд Гіпюр одразу зайняли для себе таку безпечну позицію, заявивши, що вони не Підтримують таку політику власниці Яндмі та не мають до цього посту жодного відношення. Більш того, у той же день Гіпюр розірвали колаборацію з цим брендом шоколаду. Ну, дії, погодьтесь, доволі радикальні та рішучі. А власниця Яндмі продовжила записувати відео, в яких намагалась пояснити свою позицію, але, здається, все стало тільки гірше.
Найцікавіше, що більшість цих брендів мали менше 10 тисяч підписників. І питання тут не в кількості, а відсутності бажання працювати. Адже коли ми були маленькими, ми стукали просто у кожні двері. Чому відмовляли? Не розуміють, що таке колаборація, їхній маркетинг не хоче витрачати час, вони не хочуть нічого змінювати.
І останніми словами від бренду шоколаду на цю тему став пост, де говориться: так, наш попередній пост був різким, але це не зверхність, це втома від постійних ні тим, хто сам нічого не пропонує. Ми не сміємось з підписників, ми говоримо про відсутність дій і страх. Яндмі створює з нуля і шукає тих, хто хоче створювати разом. Але це не для всіх, і це нормально. Але люди так і не зрозуміли, чому замість того, щоб сконцентруватись на вже затверджених колабораціях, бренд зациклився саме на відмовах. Більш того, після таких різких дій власниці є великий шанс того, що й усі бренди, які вже домовились з Яндмі, можуть розірвати домовленості, щоб запобігти репутаційним ризикам. Чи права була власниця, коли обирала такі формулювання? Ну, я не думаю. Але чи варта ця ситуація того, щоб відміняти зараз бренд, як масово пропагують це в Тіктоці?
Яндмі обісрались.
Як обісратися за один день, зафакапити колабу з крутим брендом та підірвати довіру споживачів?
Ну, я також це не підтримую. Більш того, я вам зараз по секрету скажу, ми вже з вами тут доволі близькі, що я на 100% розумію біль власниці бренду Яндмі, адже я сама зараз отримую мільйон відмов від брендів і компаній. Так, зараз у мене, на мою думку, є неймовірна крута ідея для співпраць з брендами, якої ще не було не те, щоб на українському ринку, а взагалі, ну просто ніде. І я отримую ці відмови, тому що бізнеси просто не розуміють, що таке YouTube. Чи злюсь я через це? Звісно, всередині себе так, але чи вийду я звинувачувати публічно бренди? Ну, звісно, ні. Бо які б у мене не були емоції, я розумію, що на іншій стороні сидять маркетологи, у яких є певна стратегія розвитку, є конкретні бюджети, які затверджені на роки вперед. І я навіть зі своєю найгеніальнішою ідеєю можу просто не вписуватись у цей концепт. До речі, на просторах соцмереж з'явились коментарі від брендів, що не прийняли запрошення до співпраці з Яндмі. Наприклад, бренд Moon Lady написав, що за день вони отримують від 5 до 10 пропозицій, і вони не можуть казати усім так, оскільки немає потреби у такій кількості колаборацій. Мінелі Кофі написали, що вони злились з колаборації після відмови побувати на виробництві Яндмі. Ну, із цих коментарів та інших видно, що все-таки бренди образились на такі висловлювання різкі і, в принципі, мають на це повне право. До речі, хвилинка відступу, коли я досліджувала інстаграм-сторінку Яндмі, я зрозуміла, що у 2018-му, взагалі далекому, ми були сусідами з власниками в одному з таких студентських харківських ЖК.
Ми не спілкувались, не були друзями, просто були сусідами, бачила їх пару раз буквально, але боже, який же тісний світ. Наступна ситуація відбулася з брендом Fox Lingerie приблизно 9 місяців тому, вірніше з власницею бренду і її висказуваннями на шоу «Супермама». Юліана Гензель ще на знайомстві з іншими учасницями заявила ось такі слова.
А в мене дуже відомий український бренд спідньої білизни. Ми не шиємо розміри плюс сайз, бо в нас в асортименті вишукана лінійка для жінок, яким важливо, як вони виглядають.
Це було сказано в контексті того, що інша мама має свій магазин виключно для жінок плюс сайз.
І сьогодні я також в костюмі зі свого магазину, нова колекція.
Ну, судячи з її наряду, я вже уявляю, що там за магазин і що там продається за одяг.
Як ви думаєте, який найзалайканіший коментар під цим відео? Ну, звісно, це було обурення жінок щодо відвертого бодішеймінгу від іншої жінки, яка, блін, має бренд білизни для жінок. Одразу після того, як на бренд почав литись хейт в соцмережах, вони випускають Reels, що типу це хтось там щось на шоу сказав, що Fox Lingerie не для дівчат плюс сайз. І показують, що насправді у них є такі моделі. Але тут є велике, величезне, я б сказала, але. Бо окрім цього рілсу в їхньому профілі ні до, ні після більше ніколи не було дівчат більших за розмір S. У коментарях під цим відео дівчата писали, що це дуже дивна політика зараз виправдовуватись таким чином, адже на сайті неможливо знайти навіть розмір L. Він є типу на одній, максимум двох позиціях, а все інше маленьких розмірів. Проте зараз, якщо дивитись, на сайті є все-таки L-ки майже на кожній позиції. Але я чомусь не зрозуміла, чому бренд відносить розмір L вже до плюс сайзу. Та і в принципі, чому усі речі, представлені у цьому розмірі, недоступні до замовлення. Типу, у нас є розділ плюс сайз, але одночасно його і немає. З українських брендів білизни, які залучають до зйомок і продають різні розміри, першим спадає на думку бренд Жильйова. Якщо навіть зайти на їхній сайт, то якісь вайби від бренду білизни Ріани, у тому плані, що представлено безліч типів жіночих фігур, а розмірна сітка до 2XL. Причому цінова політика, що у Жильйової, що у Fox Lingerie, приблизно однакова. Чи робить бренд автоматично поганим той факт, що у них немає широкого розмірного ряду? Ну, я не думаю, адже неодноразово власники різних українських брендів пояснювали у публічному навіть просторі складності з розмірами, особливо коли в тебе ще не так багато потужностей.
Собівартість.
Ми не маємо своєї сировини.
Тобто нам її потрібно привезти з іншої країни, дуже часто ми їх веземо з іншої частини світу.
Угу.
Ми не використовуємо повністю автоматизацію, як це використовує Zara. Ну і плюс заробітна плата швачки в Україні набагато вища, ніж там. Але взагалом то в Україні все дуже дорого.
Що дійсно неприйнятно, це фетшеймінгові висловлювання. Це обурює. Ми досі чуємо риторику, що якщо жінка більша за розмір S, то вона ніби недоглянута, ледача чи запустила себе. Це взагалі вже застарілий токсичний наратив, якому немає місця у 2025 році. І знаєте, так, люди мають право злитись через подібні заяви, тому що тіло кожної жінки варте поваги, незалежно від цифри на етикетці. До речі, я навела вам у приклад бренд Жильйова, але як виявилось, що навіть у такого бренду не все, слава Богу. Одразу скажу, що я знайшла статтю про цей бренд, яка вийшла у 2018 році, і, скоріш за все, за 7 років ситуація могла вже змінитись. Тож тут проблема заключалась в умовах праці. Виявляється, не тільки на китайських фабриках є місце для експлуатації виробників. Одна з працівниць бренду Жильйова анонімно розповіла про те, поки будувався новий luxury шоурум, два поверхи, все дизайнерське і найкраще, то дівчата, які шили білизну, працювали у дедалі менших приміщеннях. В одному з таких цехів була розташована і кухня. У графіку робочого дня швачок передбачена година на обід. Однак 15 осіб не могли пообідати на кухні, де вміщаються максимум 2 людини. Нам доводилось займати чергу, щоб пообідати. На кухні не було витяжки, і на нас кричали, щоб ми зачиняли двері, бо пахне їжею. Але якщо на кухню заходила друга людина, то двері вже не зачинялись. В цій статті від журналістки, яка проводила це розслідування і сама ходила в цей шоурум, щоб все дослідити, вона казала, що на її особисте прохання показати їй виробництво їй, звісно, відмовили, але вона встигла підгледіти в шоурумі ту саму маленьку кімнатку, де стояли якраз таки швейні столи. Далі розповідається про зарплатню. В описі вакансій на Work.ua було вказано 8 тисяч гривень на місяць. Нагадую, що це 2018 рік, але навіть на той час це були не супер великі гроші. Працівниця додала, що це як середня ціна двох комплектів білизни, яку дівчата шиють на роботі, а стажерам платили тоді 5-6 тисяч гривень. Інші дівчата згадували, що навіть якщо ти закінчив роботу раніше і до кінця зміни залишалось півгодини, то додому не відпускали. Доводилось просто сидіти на місці. До речі, як зазначають ці працівниці, від початку взагалі бренду графік був шестиденний, і за суботи, звісно, ніхто не платив, як це передбачено в законодавстві. І їх скасували лише після того, як з фабрики через це звільнилась людина. Після звільнення дівчатам ставлять вимогу не працювати у цій сфері протягом року. Такі правила ніби вказані у договорі про нерозголошення. На відміну від трудового договору, цей документ мусить підписати кожна, хто тільки починає працювати у Жильова Лінжері. Але юристи кажуть, що такі документи взагалі не мають жодної юридичної цінності, але дуже добре сприяють залякуванню Людей. Сам процес виробництва був також дуже цікавий. Ця ж співробітниця ділиться тим, що власниця Валерія Жильйова шукала в гуглі білизну улюблених брендів і вимагала зробити якісь схожі позиції за поєднанням кольорів чи виглядом. Часто це просто була білизна, яка їй самій подобається, просто з іншим мереживом. Знаєте, в ось ці слова я, в принципі, можу повірити, адже мої знайомі, які мали бренд одягу десь у 18-20 роках, користувались буквально тим же правилом. Побачили щось прикольне в інтернеті, принесли швачкам, змінили пару деталей і випустили. Мені здається, що буквально усі українські бренди так і починали. Далі йдуть взагалі такі факти, які, ну, мені особисто не дуже налазять на голову, у тому, що через брак манекенів майстрині мусили одягати білизну на себе під камерами у цеху, а потім на собі ж демонструвати це власниці Валерії. Ну і який же український бізнес без системи штрафів? Наприклад, грошове покарання за необґрунтовану неявку на роботу, нею вважають кожен випадок, коли працівниця не попередила про те, що її не буде до 10 ранку. Штраф 300 гривень за куріння, інший штраф за псування майна, навмисне або ні. І сюди, до речі, дуже дивно, що належать ножиці, машинки, які ламаються просто у процесі використання, а також навіть санвузол, яким користуються не тільки швачки, але й їхнє керівництво. За недотримання чистоти в цеху також був штраф. Зокрема, саме швачок змушували мити туалет і кухню, а часто туди складали брудний посуд, залишений від клієнтів. Тож, звісно, майстрині були обурені тим, що власниця економить на професійному прибиранні, натомість змушуючи робити це їх. І повірте, це ще далеко не все. Насправді у статті безліч деталей, тому що вона велика, було взято інтерв'ю у декількох людей. Тому, якщо вам буде цікавіше подивитись на усі факапи Жильйової, то я залишу посилання в описі на цю статтю. Після цих подій, як я вже і казала, пройшло 7 років. Я намагалась знайти на сайті і в інстаграмі бренду, і в інстаграм власниці з фото з виробництва, але нічого немає. Є тільки матеріали зі зйомок та показів. І наскільки я зрозуміла, що той самий київський шоурум, в якому поєднані і цех, і магазин, функціонує і досі. Чи вірити працівницям, які дали це анонімне звернення? Напевно, вирішувати кожному з вас самостійно. Але я більш ніж впевнена, що коли починалася ера українських брендів, то так воно все і працювало. Ніхто не знав, як правильно. Бренди були більше схожі на оці всякі тємки. І залишається питання лише у тому, чи змінюють бренди свою політику, чи просто вдало маскують свої погрішності. Але я прошу для остаточних висновків все-таки дочекатись останнього розділу цього відео, де вже будуть усі аргументи за і проти.
Наступний і мій просто улюблений розділ – це сексуалізація в рекламі. Дівчата, яких задовбала реклама спортивного одягу, наче це продають не для спортзалу, а для інтимних вечорів, відгукніться у коментарях, бо я у вашій банді. Так, часто бренди намагаються продати не сам продукт, а саме тіло. Причому не абстрактне якесь там тіло, а конкретне жіноче. З ідеальним пресом, підтягнутими сідницями і камерою, яка ось-ось залізе їй прямо в труси. Один з найяскравіших, мабуть, прикладів цього – це бренд Рікі Хайп. Цей бренд взагалі я люблю і ненавиджу одночасно. Люблю за якість, за довговічність речей, за те, що у них речі на високих дівчат підходять, але одночасно вони пробивають дно своїм контентом. Як, наприклад, з останнього вони виклали допис, який більше схожий на фоточки з OnlyFans. Там вони рекламують білизну і куртку. Ну, в принципі, стандартний такий набір для реклами в українському бренді. Звісно, я не можу без блюру викладати таке в YouTube. Якщо вам дуже цікаво, перейдіть у Telegram, коли вийшла ця новина, я її публікувала. І от знаєте, коли я не можу публікувати рекламу українського бренду на YouTube, мені здається, це ненормально, коли на фотографії видно частину статевих органів, і це пряма якась причому незрозуміло чого і навіщо. Цей бренд взагалі має таку стратегію: раз на якийсь період закидати подібні фото для підвищення охоплень, а потім усе підчищати. Так, ніби нічого не було. Наприклад, схожу фотку вони публікували у 23-му році. У 2024-му у них знову вийшла реклама дівчат у куртках і трусах, але потім вони все-таки почули аудиторію і ні, не одягли дівчат, а роздягли чоловіків. А потім взагалі пішли далі і на фоні голого чоловічого тіла рекламували свічки. Впевнена, всі ви бачили ті фотки, тому що вони облетіли увесь інтернет. Хтось пише на те вони і Рікі Хайп, що постійно хайпують, але вони такі не єдині, хто використовують таку зухвалу стратегію. Якщо ви згадаєте, особливо харків'яни, рік тому в одному з харківських ТЦ відкрився магазин Оля Гарно, до якого приурочили ось такий ролик. У коментарях, звісно, одразу купа невдоволених людей, які не розуміють, це реклама дівчини чи магазину. Ця новина також облетіла весь інтернет і інстаграм, і, мабуть, тільки лінивий це не обговорив. Зараз контент магазину вже став більш помірний, але іноді проскакують деякі моментики, які страх як не подобаються людям.
Але якщо порівнювати все-таки сучасний Рікі Хайп і Оля Гарно, то харківський бренд все ж таки можна назвати навіть більш порядним. А далі ще гірше. Знаєте, я приблизно рік не купувала спортивний одяг у українських брендів і, мабуть, вже забула, як це воно. Я вам кажу, я думала, що всі ті мемчики в TikTok про контент спортивних брендів то більше про жарти, ніж про реальність.
Станьте ви в позу раком і повільно піднімайтесь. Граціозніше, ну. Так все, ні, фігня, не годиться. Давайте, знімайте штани.
Люди, боже, як же я помилялась! Варто просто в пошуковій строфі написати слово «лосини» і все, ти потрапляєш у розділ, який можна назвати «За хвилинку до OnlyFans». А світлини та відео здебільшого такі, які взагалі не відповідають спортивній тематиці. Ну, типу, де тут зал, де тут бодіпамп чи йога. Складається враження, що в українських брендів спортивного одягу один і той самий бриф на всю країну. Камера максимально низько, сідниці відтопирені назад, і не забудьте, щоб тканина ледь-ледь трималась на тілі. І коли ти хочеш купити собі просто спортивні лосини і бачиш безліч такого контенту, хочеться спитати, ми будуємо культуру спорту чи нову якусь там естетику? Повірте, я не проти сексуальності, навпаки, я за свободу вираження всього. Але коли сексуальність єдина стратегія просування, тоді виникає відчуття, що бренди взагалі не розуміють свою аудиторію. Бо дівчата вже зараз, здебільшого у сучасності, хочуть комфорт, функціональність і стиль, а не бути вічно в позі вигни спину. І повірте, я знаю, про що я говорю, тому що майже усі ці інстаграм-комплекти, які так гарно виглядають у цій рекламі, на практиці просто не тримаються на тілі, вічно сповзають, рвуться, натирають і так далі. Красиво, але не практично. Так само, як твій новий хлопець з Тіндеру. А тепер просто апогей всього. Шкарпетки. Дівчата, я просто випала, коли побачила цю рекламу. Так, на цій світлині рекламують шкарпетки. Хоча з першого погляду ти навіть не розумієш, що там є одяг взагалі. Ця тема насправді дуже важлива, бо сексуалізація в рекламі – це не просто про п'яту точку в кадрі, це взагалі про образ жінки, який просуває бренд і за кого він тримає своїх клієнтів. Мене, наприклад, найбільше обурює, коли жіноче тіло оголюють, ну просто так, щоб було. Ну, типу, бренди реально думають, що українці настільки тупі що реагують виключно на такий контент, а щось більш емоційне, якісь сенси вони не зрозуміють. Тепер давайте чесно. Сексуальність сама по собі це не проблема. Проблема в її подачі. Наприклад, бренд Alo Yoga – один із найпопулярніших спортивних брендів серед інфлюєнсерок по усьому світу. Всі супер-пупер інфлюєнсери з Інстаграм тренуються саме в Alo. Знімають рілси, сторіс, йдуть у них на йогу або п'ють свій матча лате. Але що цікаво, реклама у них це завжди про рух, про дихання, силу, усвідомлення, про стиль. Так, звісно, так як це спортивний бренд, там, звісно, є і відкриті Топи і обтягуючі легінси, але чомусь немає жодного кадру, де камера просто лізе між сідницями. І ти не дивишся на дівчину як на об'єкт, ти дивишся на неї як на приклад. Ти хочеш бути такою ж зібраною, стійкою і впевненою. А тепер повертаємось до українських реалій, де на фото зі шкарпетками перше, що ти бачиш, це сідниці, а не носок. І зараз буде моя суб'єктивна і доволі жорстка думка, з якою, скоріш за все, багато хто з вас просто не погодиться. Бренд без сенсу – це просто красивий профіль з ціною. І якщо він тримається тільки на дупі в кадрі, то, вибачте, це не бренд, це візуальний клікбейт, який поки ще працює. Але, повірте, я думаю, що залишилось цьому недовго. Бо справжній бренд – це не просто тканина, це позиція, це енергія, це ідея, яку ти передаєш клієнту. Це коли людина купує не лише лосини, а відчуття, що вона частина чогось більшого, спільноти, стилю життя і філософії. Якщо ми подивимось на ті ж Alo Yoga, Lululemon, Set Active, Bandier, вони теж показують тіло, але завжди через дію, рух і сенс. В Україні, звісно, є бренди, які дають промінь надії. Наприклад, Ankers – це бренд, що рандомно потрапився мені в інстаграм в таргетованій рекламі. Знаєте, коли я перейшла, я така думаю, хух, слава Богу, від нього віє одразу таким вайбом Pilates Girl. Весь контент виглядає доречно, зрозуміло, чітко орієнтований на свою аудиторію, і одразу відчувається, що це одяг для дівчини, яка дбає про себе, а не позує для чужих лайків. І знаєте, такі бренди дійсно живуть довше, бо потенціал у тих, хто закладає зміст, завжди більше, ніж у тих, хто просто хайпує на оголеному тілі. Нещодавно я дивилась подкаст, де власники українських компаній обговорювали розвиток локального ринку. І там прозвучала одна фраза, яка дуже мені запам'яталась. Бренд – це той, кому клієнт готовий пробачати.
Помиляються всі, але якщо у тебе є сильний бренд, то тобі більше клієнтів будуть вибачати.
І от я задумалась, а чи готова пробачати я? І відповідь доволі однозначна. Так, я та ще терпіла. Давайте все-таки будемо чесними до кінця. Бренди, філософії, сенси – це класно, але український ринок тільки-тільки почав формуватись. От послухайте, у європейських брендів були десятиліття та навіть століття, щоб вибудувати свої цінності, ДНК бренду, вивчити свою аудиторію, набити ті гулі, найняти агентства, пройти десятки криз. А що було у нас? Революція, ще одна революція, війна, ще одна війна, і між цим хіба що пару років затишшя, коли можна було подумати: окей, а хто ми взагалі як ринок? Більшість українських брендів виростала не з якихось глобальних стратегій і сенсів, а з втоми, болю і мрії нарешті зробити щось своє. І так, це не завжди було красиво, не завжди вдало і не завжди глибоко. Але знаєте, це теж історія. Історія, напевно, більше виживання, а не ідеального маркетингу. І я не кажу зараз, що потрібно закривати очі на все.
Я кажу, що ми можемо і ми, в принципі, маємо дати простір для росту. Бо, наприклад, той же Рікі Хайп, так, іноді перебір, але в них є і кампанії про прийняття себе, і реальні класні соціальні ініціативи. Fox Lingerie, так, ми зрозуміли, комунікація просто жах, але вони передали кілька мільйонів одиниць білизни для переселенок та не забувають наголошувати на важливості допомоги. Та і взагалі представляють свій бренд як класну українську якість. Бренд Жильйова – це взагалі суперкласний кейс того, як український бренд представляється на міжнародній арені. Коли світові зірки носять українське і прямо кажуть, це з України. І це звучить капець як гордо. За брендом Яндмі стоїть молода українська пара, яких насправді мільйони. І вони, по суті, на початку свого шляху. І так, пара робить помилки, але це ж класний приклад того, як можна розвиватись і будувати щось своє. І головне, давати приклад іншим молодим людям, що все можливо. І повірте, я, як людина, яка будує також свою справу тут на Ютубі, розцінюю це дуже серйозно і розумію, як насправді зараз важко будувати свою справу у наших реаліях. Що не день то обстріл, то світла немає, то тебе блокують, то ще якась фігня. Проблем ціла купа. І якщо якийсь там європейський підприємець, блогер, інфлюєнсер, він просто бере, співпрацює, у нього немає такої кількості проблем, як у нас. Нам трохи важче, ніж усьому світу. Тому так, я обираю все-таки підтримувати, навіть тоді, коли не все ідеально, бо ми ростемо разом. І так, український ринок ще тільки вчиться бути брендом, а не просто бізнесом і черговою тємкою. І якщо ми хочемо мати свої Lululemon, свої Jacquemus, свої Balenciaga, нам потрібно не тільки вимагати, але ще й підтримувати і, напевно, набратись трошки терпіння. Я за розвиток нашого ринку і завжди готова підтримувати бренди, які грають на ньому чесно. А ви пишіть у коментарях, що ви думаєте про українські бренди, про те, чи можна деякі бренди називати взагалі брендами, чи все-таки ми зупинимось на тому, що це просто профілі з якимись там фоточками. Як у вас взагалі склався досвід користування речами з українських брендів? Пишіть свої улюблені, пишіть, які ви ненавидите за якістю чи за позиціонуванням. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Дякую, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a